Валя, скоро ми зможемо відправляти дітей на дачу до моїх батьків. Уяви, на все літо, радісно заявив Андрій, повернувшись із зустрічі з родичами. Валя піти з ним не спромоглася, але її і не кликали. Мати з батьком збирали лише дітей. Хазяїном у сім'ї завжди був батько, він і посваритися на когось міг, і сказати, що робити. Але мати вирішувала все, адже тільки з її дозволу можна було посваритися і сказати. Він знав, у який момент це потрібно було робити. Сам багато не говорив, тільки хитав головою, іноді повторював за дружиною. Ось такий господар у хаті. Тож із дачею була повністю її ідея. Антоніна Іванівна вигадала це з подачі старшої дочки. Усі жили у місті, батьки та троє їхніх дітей. Андрій у сім'ї був молодшим, і у них з Валею було два хлопчики – 3 та 5 років. У сестер теж було по дві дитини, тільки трохи старші – 4 та 7, 7 та 8. Проблеми виникали влітку, дітей треба з кимось залишати, розважати. Бабуся всіх одразу не могла до себе взяти, квартира маленька. Інші бабусі та дідусі, батьки чоловіків, жили далеко, то був не варіант. Антоніна Іванівна вхопилася за ідею з дачею, бо грошей на неї не вистачало, то діти повинні скинутися, адже це для їхнього блага. Зібралися, вирішили, розійшлися. Справа залишалася за малим – зібрати гроші та знайти відповідний варіант. Валя, що ти мовчиш? Думаю, батьки купують дачу, це добре, а де? Це скоро дізнаємось. Із нас третина грошей. Суму уточнимо, коли знайдуть відповідний екземпляр. Ти маєш на увазі варіант? Так, будиночок, сад, що там ще є при дачі. У нас її ніколи не було. Ми ж із міста не вибиралися ніколи. Зрозуміло, це буде дорого для нас. Доведеться взяти кредит. Зменшимо наші витрати. А ти пам'ятаєш, що ми вже маємо кредит? Там лишилося 3 місяці, а потім знову на 2 роки це щастя. Зате діти будуть на свіжому повітрі, під наглядом мами. Ми за літо навіть зможемо заощадити. Андрій переконав дружину, та й сперечатися з його мамою не хотілося. Гроші зібрали, купили дачу, зробили невеликий ремонт. Дітей привезли, продукти, білизну, все, що потрібно. У вихідні вирішили приїжджати разом, а згодом по черзі. Діти раділи такому відпочинку. Тільки у перші ж вихідні бабуся відмовилася залишатися з молодшими онуками, а вірніше з дітьми Андрія та Валі. Маленькі вони ще, пильнувати їх постійно треба, а одразу за всіма я не встигаю дивитися. А чому наші? Давай тоді по черзі кожен місяць, по 2 дитини тобі буде простіше. Ні, малі ще, на наступний рік. А зараз приїжджайте з ними самі, але лише на вихідні. Потрібно на городі все робити, а дочки не встигають до нас, справи у них. А ти чоловік, батькові допомагати треба, копати, сарай поставити, теплицю. Якщо ми вже на дачі, то треба цим користуватися. Городник я початківець, так що твоя Валя повинна мені допомогти. Вона ж із села, розсаду треба купити, тож на вихідні чекаємо на вас із розсадою та дітьми.
Андрій та Валя повернулися додому з дітьми. Довелося їм знову йти до дитячого садка. Розвели нас на дачу, гроші дали, працюйте, копайте, будуйте, а з дітьми самі сидіть. Наступного року все буде добре. Впевнений? Мама сказала. А я не впевнена. Діти у нас спокійніші, ніж решта онуків твоєї мами. А твої сестри чому не можуть допомагати? У них чоловіки є, чому все повинні ми? Їх вона, напевно, теж попросила. Ти ж чув, що вони зайняті, а ми вільні. Не перегинай палицю. Так і знай, мене надовго не вистачить. Розсаду я купувати не буду, ми й так у кредит влізли. Краще б я своїй мамі допомогла і її дітей відправила, або свою дачу купила. Продуктів дітям відвезли на місяць, а нам дітей за тиждень повернули. Заощадили, все як ти хотів. Відтепер зав'яжемо пояси тугіше і все в кредит. Нехай це буде наша остання помилка. Давай почекаємо до наступного літа. Звісно, почекаємо і кредит виплатимо. На дачу я їздити не буду, працюватиму навіть у вихідні. Ти ж знаєш, що я працюю ще й в інтернеті, для цього потрібен час. Втрачати його на фазенді твоєї мами я не буду. А ти ж син, вибирай сам, допоможи батькові, а нарешту у тебе є сестри. Може, ти й маєш рацію, але батькові треба допомогти. Настало наступне літо. Все повторилося, але в іншій послідовності. Бабуся погодилася взяти дітей сина, але після всіх посадок та інших городніх робіт знову відправила їх з батьками до міста. Мамо, але ж ти обіцяла. Вони ще малі, я не впораюся. Що я тобі казала, сказала Валя. Дарма я тебе послухала і пішла на це. Більше ноги моєї тут не буде. Гроші дали, рахуй, третина дачі наша. А що виходить? Помилка вийшла знову. Минуло 3 роки. Андрій та Валентина зуміли купити свою дачу, набагато більшу та кращу, ніж у батьків. Це був гарний будинок у селі неподалік міста. Мама Валі одразу приїхала подивитися на придбання. Вона жила в іншій області, у невеликому селі. Жити там ставало все важче, а ще далеко від дочки та онуків було невесело. Мамо, в будинку можна жити цілий рік. Ми вважаємо, що ти захочеш переїхати сюди. Тут усі зручності. Старі господарі постаралися, і Андрій теж. Ремонт ми зробили. Ти згодна? А як же Андрій? Він не буде проти? Ні, ми це вже обговорювали. І дітей ви мені на літо залишите? Якщо ти хочеш, то залишимо. А що сталося? Твоя сестра мені не довіряла дітей. Внуки були поряд, а я їх майже не бачила. Село, річка, ліс скрізь має свої мінуси. Сама не їздила та їх не пускала. Ти мені нічого не казала, а в нас інша проблема. Свекруха не хоче сидіти з нашими дітьми. Але якщо тобі буде важко, то ми не наполягаємо. Ми купили будинок для відпочинку, а ще щоб насолити Антоніні Іванівні. Тут і сад, теплиця, грядки, все доглянуто колишніми господарями, але ти можеш нічого не робити. Та як же? Я ж все вмію, з села до села, треба тільки з'їздити та продати будинок, речі перевезти. Не поспішай, раптом не сподобається. Мені вже подобається.
Свекруха дізналася про дачу сина. Навіщо нам друга дача? Що ви вигадали? Роботи вистачить і на одній. Дітей привозьте, вони вже великі, 7 і 9 років, саме час привчати до праці. Тільки продуктів захопіть та розсади. Ні, вони будуть проводити літо на нашій дачі. Ось як? А хто з ними там буде? Чи не твоя Валя? Працювати не хоче, відпочиватиме? У неї в місті роботи багато. Там ми будемо лише у вихідні, а з дітьми буде теща. Ну ви й придумали, робити вам нема чого. Гаразд, прийду й подивлюся, що там у вас за дача. Антоніна Іванівна з візитом тягти не стала. Першого вихідного дня вона поїхала із сином та невісткою. Настрій у Валі був просто відмінний. Їй запропонували нову посаду, підвищення зарплати. Нині вони їхали новою машиною. Андрія теж підвищили, і вони вже могли собі це дозволити. Хороша машина у вас, дорога, а стару куди поділи? Продали. Подивимося на вашу оселю. Ось ми й приїхали. Це так близько? Дуже добре. Це дача? Це ж будинок, великий, добрий, теплиця. А нам чому ти не поставив теплицю? А наших дітей ти чому стільки років ігнорувала? Тепер вони виросли. Тепер вони тобі потрібні, бо старші відмовились їздити? Не говори нісенітниць. Будинок чудовий. Ольга Миколаївна, рада вас бачити. Скільки ж років минуло з нашої останньої зустрічі? Молодець, синку, гарний будинок. А що? Навіщо нам невелика дача? Тут все готове. Ми переїжджаємо, дітям тут просторіше, зручності знову ж таки, і від міста близько. Ту дачу продамо, і Ользі Миколаївні тут не доведеться жити. Навіщо її викликали? Мамо, Ольга Миколаївна тут житиме. Свій будинок вона продала, а тут буде господинею. У тебе є дача, а це наша, тільки наша і наші правила. І працюватиму тепер я тільки тут, та й відпочиватиму теж. Але як же? А чому мені не можна бути тут господинею? Господиня має бути одна. Командуйте, Антоніно Іванівно, у себе. Не треба більше маніпулювати нами. Ми і так припустилися помилки, скинувшись на вашу дачу. Давайте пити чай. Мама спекла пиріг. Не потрібний мені ваш пиріг, я їду. Мамо, тебе відвести назад? Сама дістануся. Сідай у машину, автобусна зупинка далеко. Андрій довіз матір до міста і швидко повернувся. Пироги він любив. Його настрій не зіпсувало навіть бурчання матері. Всю дорогу вона скаржилася чоловікові, а потім і старшій дочці, на сина та безпардонну невістку. А що вона хотіла? От хай тепер дочки їй допомагають.